У мексиканському зоопарку Саканго підростає бегемотик. Він народився в липні і мав небагато шансів на виживання. Його мама з кличкою Тамба не могла самостійно вигодувати попереднє потомство. Однак цього разу вона впоралася, і дитинча розвивається добре.
El avance más importante hasta ahora que hemos tenido es que poco a poco está dejando de tomar leche, está empezando a consumir más sólidos.
Найважливіше зараз те, що він став їсти більше твердої їжі й менше пити молока.
Su alimento favorito hasta ahora es el pasto hidropónico.
Тепер він залюбки ласує травою, вирощеною гідропонним способом.
Бегемоти ведуть напівводний спосіб життя, однак харчуються лише наземною рослинністю, можуть їсти м'ясо чи падло, якщо організму гостро не вистачає мінеральних солей. Маля в зоопарку Саканго починає потроху спілкуватися з іншими бегемотами, зокрема й зі своїм батьком. Але його мама Тамба поки вважає за краще довше тримати малюка біля себе.